Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Вдалий день, хоч і не надто плідний. Він, безумовно, краще підходить для відпочинку, ніж для якихось корисних справ, на яких важкувато зосередитися. Буде багато цікавих розмов і несподіваних пропозицій, відкриються нові можливості, і ви їх не прогавите. Тішать зустрічі з давніми знайомими. Нехай ви не бачилися кілька місяців або навіть років, це не стане на заваді приємному спілкуванню. Можна поговорити із колишніми діловими партнерами, не виключено, що в них знайдуться для вас цікаві пропозиції. Потрібно зробити дуже багато, але не завжди відразу зрозуміло, за що братися насамперед. Не поспішайте, у вас достатньо часу для того, щоб розібратися в ситуації і зрозуміти, як краще діяти. Друзі дають хороші поради, і ви до них прислухаєтеся. День добре підходить для того, щоб будувати плани. І неважливо, чи стосуватимуться вони роботи, ваших захоплень або особистих стосунків. Уміння реально дивитися на речі і не видавати бажане за дійсне стане в пригоді в будь-якому разі. Вечір обіцяє романтичні сюрпризи і зустрічі, які піднімуть настрій. Початок дня може порадувати чудовими новинами. Також у цей час імовірні вдалі збіги, події, які наштовхнуть на цікаві думки. Ви знаєте, як впоратися з проблемою, що тривожила вас останніми днями, або здійснити те, що було задумано давним-давно. Друга половина дня – слушний час для того, щоб наводити лад і позбуватися непотрібного. Вдається не тільки розкласти речі по місцях, а й розібратися у власних думках, розставити пріоритети, вирішити, на чому ви зосередитеся найближчим часом. Початок дня навряд чи підходить для важливих справ. Ви схильні переживати через дрібниці, і це точно не допомагає ухвалювати правильні рішення, розбиратися в неоднозначних ситуаціях. Але впоратися з емоціями вдається швидко. Уже за кілька годин підтримка зірок стає відчутною, а інтуїція підказує, що час діяти. Вечір порадує гарними новинами. У цей час можуть надійти й несподівані, але дуже цікаві пропозиції, на які захочеться негайно погодитися. Зустріч зі старим другом дарує масу позитивних емоцій. Усі серйозні розмови і важливі зустрічі краще відкласти до другої половини дня. Вранці знайти спільну мову з оточенням буде помітно складніше, ніж зазвичай. Ви часом ображаєтеся на дрібниці, різко реагуєте навіть на невинні зауваження. Небагатьом людям вдається знайти правильний тон у спілкуванні з вами, але всі намагаються це зробити. Згодом посилюється вплив позитивних тенденцій.
Друга половина дня принесе якісь надихаючі звістки, дарує приводи для радості. Ви дивитеся в майбутнє з великим оптимізмом, і це дуже подобається всім навколо. Приємний плідний день. Ви швидко справляєтеся зі справами, до яких раніше не доходили руки, розв'язуєте питання, які несподівано потребували уваги. Вдається виправити якісь старі помилки, а нових ви не робите. Можуть виникнути якісь дрібні побутові проблеми, але ви миттєво з ними розберетеся. Залишиться час і для відпочинку, і для спілкування з людьми, які для вас особливо важливі. Дуже добре цей день підходить для того, щоб обговорювати плани з друзями або членами сім'ї. Ви отримаєте і підтримку, і хороші поради, і реальну допомогу. Чудовий день і для вас, і для тих, кому пощастило бути поруч. В цей день ви багатьом допомагаєте, легко вирішуєте чужі проблеми, утримуєте від помилок тих, хто готовий був їх зробити. Корисні справи даються легко, ви намагаєтеся не упустити жодної можливості зробити світ трохи кращим. Багато хто хоче з вами подружитися. Нові знайомства дуже приємні, одне з них може покласти початок романтичній історії, якщо ви виявите ініціативу. Вечір обіцяє хороші новини, що стосуються вашої професійної діяльності. Здається, що ваші плани прекрасні й грандіозні, але здоровий глузд підказує, що реалізувати все задумане навряд чи вдасться. Ви намагаєтеся не будувати ілюзій і не слухати тих, хто любить видавати бажане за дійсне. Розбірливість у контактах допомагає уникнути безглуздих переживань і помилкових надій. Навряд чи цей день пройде спокійно. Можливі несподівані події, через які доведеться відкласти одні справи і зосередитися на інших. Це вас анітрохи не засмучує. Інтуїція підказує, що все складається вдало і не помиляється. Легкий сприятливий день. Багато що виходить добре, можуть збутися давні бажання. Люди, які раніше не підтримали якихось ваших ідей, шкодують про це і намагаються налагодити стосунки. Прислухайтеся до інтуїції, вона обов'язково підкаже, чи варто мати справу з такими особами. Імовірні несподівані подарунки і знаки уваги, приємні сюрпризи. Не виключені й грошові надходження. Вони виявляться дуже доречними, адже день підходить для незапланованих покупок. Ви безпомилково обираєте речі, які тішитимуть не тільки вас, а й ваших близьких.
Важливо налаштуватися на позитивний лад. У першій половині дня це може бути непросто, тому що емоційний фон не вирізняється стабільністю, ви гостро реагуєте на дрібниці, переживаєте через те, на що в інший час не звернули б уваги. Але з часом вплив позитивних тенденцій посилюється, і ви відчуваєте, що життя налагоджується. Друга половина дня – чудовий час для того, щоб завершити справи, на які ви вже витратили чимало сил. Розібравшись із ними, ви зітхнете з полегшенням і відчуєте, що готові до нових звершень. Сприятливий день для спілкування. Особливо радують зустрічі з друзями і романтичні побачення. Ви чудово ладнаєте з тими, хто вам дорогий, розумієте таких людей з півслова і знайдете тисячу способів їх порадувати. Дуже добре цей день підходить і для творчості. З'являється багато нових ідей. Деякі представники знака виявляють у себе таланти, про які раніше навіть не здогадувалися. Ви швидко із задоволенням вчитеся того, що може стати в пригоді, а оточуючі охоче діляться з вами своїм досвідом та відповідають на всі запитання. Чудовий день для співпраці, спільної діяльності, якихось корисних справ, у яких вам допоможуть друзі або давні знайомі. Легко і приємно спілкуватися з тими, хто поділяє ваші інтереси і погляди на життя. Ви багатьом подобаєтеся. Не виключено початок дружніх стосунків, та й кохання з першого погляду цілком можливе. Можна приймати якісь важливі рішення. Найімовірніше, вони виявляться правильними, навіть якщо часу на роздуми у вас буде зовсім мало. Інтуїція вчасно підказує, як потрібно діяти, а ваше завдання – прислухатися до неї.